У Рівненському зоопарку на СтрітЕННЯ закликали весну. За давньою традицією її задобрювали печивом у вигляді жайворонків.
Діти виходили в садочок і закликали весну.
Спішіть, ластів'ята, до нашої хати, весну зустрічати,
зиму проводжати.
Про наближення весни своєю поведінкою здавна сповіщали тварини. У зоопарку це робить бабак. Ось він, головний стрітенський герой, а точніше героїня. Її звати Соня, має чотири роки, два з яких працює синоптиком. Поспостерігати за її цьогорічним прогнозом зібралося чимало охочих, дехто навіть прикмету вивчив заздалегідь.
Якщо впаде тінь на, на бабака і він її побачить, значить буде рання весна. Якщо він її не побачить, то значить буде пізня весна.
Замикайте круг, беріть один одного за ручки.
Бабак, до якого прикута в цю мить увага усіх присутніх, не просто вилазить з нірки, а жваво мандрує до таці з ласощами.
Ми побачили тінь від бабака. Значить, буде рання весна. Він почав і вийшов, і почав їсти, значить буде рання.
Жителям нашого краю потрібно сподіватися на ранню весну. Наш бабачок Соня спрогнозувала саме початок рання, що весна прийде рано.
Утім, бабак може помилятися, кажуть зоологи, і обґрунтовують сумнів тим, що він житель степової зони, тож віщує погоду для півдня України.
Це не зовсім вірно судити про поведінку. За поведінкою байбака прийде, буде весна рання чи буде вона пізня. Швидше, що дійсно ця прикмета буде вірна, але для південної України.
Тож фахівці радять орієнтуватися на поведінку тварин, типових для нашого регіону.
Як бачимо, інші жителі Рівненського зоопарку солідарні із сьогоднішнім прогнозом байбака, зокрема півні. Адже відоме прислів'я каже, якщо на СтрітЕННЯ півень нап'ється водиці, то на чотирнадцяте березня Явдохи віл наїсться травиці. Валентина Гордич, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».